Добрий день. Виконуємо завдання Task два за допомогою JavaScript. Умова наступна. У нас є список, причому неважливо, із скільки елементів цей список. З трьох, чотирьох, п'яти там, ну і так далі. Далі є у нас text area і є кнопка. Коли ми натискаємо на кнопку, то текст з елементів цього списку, він копіюється у text area. Все, от таке завдання. H T M L-код ви бачите. Тобто, от у нас я створив U L з елементами li, ну поки три. Цей список має I D-шник items, бо потрібно буде звертатись до цього списку, щоб пройти по всім цим елементам. Потім є text area з I D-шником result, бо виводити потрібно буде ж оцей же ж text area. І є кнопка. Кнопка B T N, button. Хоча можна буде і не використовувати оцей I D. Ну, побачимо. Так, що ще? Бачимо, що мої і кнопка, і text area я розмістив всередині параграфа. Ну, для того, щоб вони були друг по другом йшли, а не зліва направо. Ну і скрипт. Ну, трошки є стилів. Я оцей result наш трошки зробив побільше за висотою. Height сто пікселів. Все. Далі йдемо на скрипт. І, по-перше, що ми зробимо, ми отримуємо доступ до нашої кнопки. От, і до text area. Ну, через оці I D-шники. Так, напишемо let B T N. Ну і за допомогою методу query selector отримаємо доступ до кнопки. Потім зробимо зміну T X T. Це у нас буде тут знаходитись. Та давайте не T X T, напишемо res results. Тут же ж у нас називається result. Вот он наш result. Вот он. Пусть так називається. І далі на кнопочку додаємо обробник події. Клік.
Вставляємо анонімну функцію і напишемо так. Спочатку створимо змінну текст, поки вона у нас нічого всередині нічого в цій змінні нема. І далі нам потрібно вибрати всі оці li. Ну, давайте так спочатку напишемо. За допомогою методу querySelectorAll ми укажемо, що всередині U L вибрати всі li. Метод, метод querySelectorAll, він повертає колекцію вузлів, ну, в даному випадку поверне всі li, які знаходяться от вони, всередині U L. І далі із цієї колекції викликаємо метод forEach, ну, для того, щоб перебрати всі елементи даної колекції. Так, змінна elem, вона буде приймати всі оці li, які в колекції знаходяться. Це стрілкова функція. Напишемо наступне: ми к тексту, к нашому, к змінний текст, будемо додавати оцей elem і text content. Text content, то, то есть текст, оцей, який є у кожному li. І наприкінці виведемо, так, це у нас ага, res, отак от res, вказуємо value, бо іменно в властивості value знаходиться текст, який всередині text area. І напишемо текст. Так, давайте перевіримо. Натискаємо. Ух ти. Натискаємо на кнопочку Extract Text. Що ми бачимо? Да, це я масштаб трошки от сто відсотків. Я більше зробив, щоб було краще видно. І ми бачимо, що всі о, строки, всі рядки із цих елементів, от вони друг за другом йдуть. А нам по завданню потрібно, щоб вони були отак от, друг по другом. І для цього додамо після кожного рядка ще додамо пере, перенос, перенос, перенос строки. Пробуємо. Є. Працює. Давайте ще перевіримо. Додамо ще тут кілька елементів. Це у нас який там четвертий, це п'ятий. От є. Натискаємо, все працює. Ну, можна трошки зменшити код.
Зменшити код. Ну, наприклад, оця змінна текст, вона нам і не потрібна. Можна прямо отак от cres value додавати то, що в text content і знаходиться. Нам проміжно ця змінна, вона і не потрібна. Так, так. Пробуємо. Да, все працює. Все добре. Ну, отак виконується. Да, можна ще е, трошки прибрати зайвого. Li у нас знаходяться тільки в одному місці. І тому оцей U L він і не потрібен. Можна так от обійтися. І ще раз пробуємо. Все працює. Ну, отак от виконується task другий.